О О Н назвали удар по Україні новою російською ракетою тривожною подією, заявив прес-секретар генсека О О Н Стефан Дюжарік, який вважає, що все це рухається у неправильному напрямку і тому закликав обидві сторони до деескалації. Нагадаю, двадцять першого листопада Росія вдарила по Україні новим видом зброї. Повітряні сили Зе Ес У написали, що застосували окупанти міжконтинентальну балістичну ракету. Пізніше російський диктатор Путін повідомив, що Російська Федерація вдарила по Дніпропетровщині ракетною системою середньої дальності «Орешник», і в такий спосіб російські терористи провели її випробування. С Ш А наразі не бачать ознак того, що Росія готується застосувати ядерну зброю, заявила заступниця речника Пентагону Сабріна Сінгх. За її словами, Пентагон не здивований тим, що Росія вирішила внести зміни до своєї ядерної доктрини. Вона наголосила, що С Ш А продовжуватимуть стежити за російською ядерною риторикою, але наразі не бачать жодних змін, що потрібно було б внести до американської ядерної політики. Нагадаю, російський диктатор Путін заявив, що після оновлення ядерної доктрини Російська Федерація може завдати ядерного удару по неядерній державі. Зараз про російські удари і про застосування різних видів ймовірної зброї, яка в росіян є, ми поговоримо з Андрієм Риженком, це капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України, стратегічний експерт компанії «Соната». Пане Андрію, доброго дня, рада бачити.
А, доброго дня, пані Олеся.
Ви точно бачили, аналізували відео так оцього удару по Дніпру. Є вже різні заяви, але зрозуміло, що ще вивчаються елементи ракет, які є в наявності у наших сил оборони, для того, щоб до кінця зрозуміти, що ж це був за тип і так далі. Але от хотілося б вас все-таки, як людина, яка а, от В М С, так, які є у Російської Федерації от ще небезпечні серйозні ракети саме морського базування, які вона може застосувати?
Ну, Російської Федерації і, і, і така єдина ракета морського базування, яка нам може загрожувати дуже серйозно, це ракета «Калібр». Ми про неї знаємо, вона, в общем-то, широко ними застосовується. Вона може мати варіант як звичайний, так і, так і ядерний. І в ядерному варіанті вона може нести боєголовку еквіваленті триста кілотонн. триста кілотонн – це означає, що в радіусі, в радіусі п'ятнадцяти кілометрів від епіцентру взриву, вибуха, повністю знищується все, що там є. А ну, такі от серйозні, скажімо, наслідки для населення можуть бути в радіусі п'ятдесяти кілометрів. Це і опіки, і радіоактивне зараження, і так далі. Ну, і от, ну, вони є як і на надводних кораблях, Це і корвети класу «Каракурт», корвети класу «Буян», це фрегати, так і на підводних човнах. От на підводних човнах, от якщо це були б ракети «Калібр» з ядерною бойовою частиною, це для нас і, не, і для наших, ну, партнерів це сама складна ситуація, тому що вони можуть знаходитися під водою тривалий час і, в общем-то, місце старту ми не знаємо. Хоча, ну, то, що дуже серйозно відрізняє ракету «Калібр» від от того «Орешника», це то, що швидкість його дозвукова.
Угу.
Тобто ця, ця ракета, ну, «Калібр», вона десь на сімдесят п'ять відсотків нормально збивається нашими системами протиповітряної оборони. А, і от той удар, який був вчора по Дніпру, він, це абсолютно інша, скажімо, ну, абсолютно інша е, е, тактика застосування зброї. Це, ну, тут зараз багато сперечань, чи це міжконтинентальна, чи то не міжконтинентальна, середньої дальності. «Орешник» – це модифікована ракета «Рубіж». Її вага складає порядка тридцяти тонн. Її, до речі, класифікатор, якщо у «Рубежа» ер ес двадцять шість, у этой ер ес двадцять вісім. Єдине, що, ну, її зробили з дальністю там від двох до трьох тисяч кілометрів, це середня дальність, але, ну, фактично це така ж сама балістична ракета, вона виводиться в космос на швидкості порядка п'ятнадцять м, М здійснює підліт, потім з космоса падає на, ну, на, на ціль. У «Орешника», ну, так же, як і у Ярса того ж самого, є розділяючі бойові головки, їх шість. І от, в принципі, оцей «Орешник», він несе, кожна головка має такий еквівалент, як один калібр, тобто триста п'ятдесят кілотонн в ядерному варіанті. От. Поэтому, ну, то, що вони вчора застосували, це зовсім інша ситуація в порівнянні з тим, що є, ну, у них на, на засобах морського базування.
Угу.
Хоча, хоча ну, ну, морського базування калібр з ядерною бойовою частиною також дуже-дуже небезпечний. А якщо порівнювати можливі аналоги, то от такі ракети стоять на підводних човнах стратегічних. От там дійсно от такі ракети, вони дуже-дуже великі. А от, у Російській Федерації декілька таких підводних човнів є.
А де вони розміщені?
Але вони розміщені на Північному флоті і на Тихоокеанському флоті. Справа в тому, що немає сенсу їх розміщувати в Чорному морі, ну, тому що у них радіус дій тих ракет фактично там понад п'ятнадцять тисяч кілометрів. От, тобто там так.
Але виходить, що ну, якби це розміщення, яке є, їм доводи, доведеться пролітати повітряні простори третіх країн, в тому числі там і країн-членів НАТО. А чи не доцільніше тоді, ну добре, не в Чорне море, там, а в Каспій, наприклад, розмістити в Каспію їх і просто це...
Та вони, вони летять в космосі, там ніякого...
А, тобто взагалі байдуже вже.
Там, там байдуже, це, це зовсім інша історія, ця ракета. Це балістична ракета, яка летить в космос, вона піднімається в космос, і там можемо ми суперечатися. Як знаєте, цей космічний корабель, він же літає на орбіті, да, він постійно там пролітає якусь країну. Ну вони ж не, не задають питання, дозвіл там на проліт.
Угу.
Ні, це космос. Якщо ракета крилата, така як «Калібр», звичайно, вона летить на невеликій висоті, і це, ну, вважається повітряний простір країни, на нього розповсюджуються всі права суверенітету державного. А це балістична ракета, там все, вийшов в космос, набрав швидкість і потім... От, до речі, інша, оця швидкість – це серйозна така, ну, занепокоєння, яке дуже ускладнює перехоплення таких ракет. У американців є такі системи ТААД, які можуть перехоплювати ракети, такі балістичні, але вони, ну, не дуже великому кількості, їх вартість, ну, дуже висока. Одна ракета, яка перехоплює такі балістичні ракети, може сама коштувати п'ятдесят мільйонів доларів. Тобто фактично як вартість того ж самого «Орешника» приблизного. Поэтому, ну, це дійсно нова ера. І Російська Федерація тут вона повністю перекреслює всі домовленості, які існували в цьому, скажімо, цивілізованому ядерному клубі, клубі ядерних держав, про те, що ядерна зброя – це виключна зброя для стримування або для покарання агресора, якщо він перший застосував ядерну зброю. Звичайно, що в Україні ніякої збро... ядерної зброї немає, не своєї, там, не переданої, але зараз, ну, бачите, вони вже підлаштовуються, переписують оцю доктрину по застосуванню, і навіть там якийсь там еф пі ві-дрон в масовій кількості може бути, ними застосування цих дронів може бути як загроза нацбезпеки, все, все застосовуємо ядерну зброю. Це абсолютна параноя. От. І,
Ну, тепер виходить, що слово за е, Заходом, як вони реагуватимуть на це, і якщо ви кажете, що є тільки от в Америці комплекс, який здатний це збивати такі ракети, то очевидно, що це новий пункт, який ми мусимо просити хоча б один такий комплекс для України на всякий випадок. Пане Андрію, я дуже дякую вам за аналіз, але, на жаль, час обмежений. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії «Соната».